Так, всім привіт! Давно не була на каналі. Прочитаю вам продовження. У мене дві сторінки, один телефон мій, другий телефон мого сина, тому я читаю зараз телефона мого сина, тому що в мене мій не працює. Почнемо читати горе пастирям, які пасуть самих себе. І було моє слово Господнє таке: сину людський, пророкуй на Ізраїлевих пастирів, пророкуй та й скажеш до них, до тих пастирів, так говорить Господь Бог, горе Ізраїлевим пастирям, які пасуть самих себе. Хіба ж не отару повинні пасти пастирі? Жир ви їсте та вовну вдягаєте, ситу вівцю ріжете, але отари не пасете. Слабих не зміцняєте, а хворої не лікуєте, і пораненої не перев'язуєте, сполошеної не вертаєте і загинулої не шукаєте, але пануєте над ними силою та жорстокістю. І порозпорошувалися вони з браку пастиря, і стали за їжу для всякої польової звірини, і порозбігалися. Блукає отара моя по всіх горах та по всіх високих згір'ях, і по всій широкій землі розпорошена отара моя, і немає нікого, хто турбувався про них, і немає нікого, хто б їх шукав. Тому, пастирі, послухайте слово Господнього, як живий я, говорить Господь Бог, за те, що отара моя полишена на здобичі отара, стала отара моя за їжу для всякої польової звірини через брак пастиря, і пастирі мої не шукають моєї отари, а себе самих пасуть пастирі мої, а отари моєї не пасуть. Тому, пастирі, послухайте слово Господнього. Так говорить Господь Бог, ось я на тих пастирів і зажадаю з їхньої руки отари моєї, і відірву їх від пасіння отари, і ті пастирі не будуть вже пасти самих себе, і я врятую свою отару з їхніх уст, і вони не будуть їм за їжу. Я вам скажу ще, що я вірила у вічне життя, молилася Бога, сьогодні чуть не вмерла від того, що не сіла, коли мила підлогу на шпагат, і чуть не порвала вену з кров'ю під ногою, де в мене варикозне розширення вен. І я злякалась від того, що вмру так, як якийсь лузер повний від хвороби, яку передала мені моя мати через негарний спосіб життя. І я чомусь від цього потерпаю, така молода, і мене вже в 33 не було б сьогодні. Цей святий день, який називають субота. Задумайтесь просто над чим. А я не знаю, що вас заставляє думати це, бо я в шоці, що вічного життя немає, якщо чесно. Я стільки вірую з дитинства. Дякую всім, хто був на моєму каналі. Можливо, ще почитаю пізніше в наступному відео. Дякую вам, всіх люблю.